Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Попередні результати голосування на 35-му виборчому округу. У справі Руслана Токаря про відновлення на посаді міського голови нарешті поставили крапку. Проблеми та досягнення нікопольських волонтерів або чого наразі потребують наші солдати в зоні АТО. Тепер про це інше більш детально. 26 жовтня Україна обрала новий парламент. Голосування традиційно відбулося з 8 години ранку до 8 вечора. Вже відомі попередні результати. Нікополь входить в 35-й виборчий округ. Станом на 12 годину 27 жовтня опрацьовано майже 55% протоколів. Попередні результати такі. Партія «Блок Петра Порошенка» 19,54% за. Політична партія «Опозиційний блок» 17,82% за. Політична партія «Народний фронт» 15,85%. Радикальна партія Олега Ляшка 8,6%. Політична партія «Об'єднання «Самопоміч» 7,53%. «Батьківщина» 6,68%. Комуністична партія України 6,5%. Інші партії не подолали 5-відсотковий бар'єр. Попередні результати виборів кандидатів-мажоритарників по 35-му виборчому округу такі. Станом на 12 годину 27 жовтня опрацьовано 51,78% протоколів. На першому місці Андрій Шипко 33,14% голосів за. Далі йде Сергій Старун, у нього 14,34% за. Третій Дмитро Бичков 11,22%. Вадим Колесник набрав 8,52% голосів. Замикає першу п'ятірку кандидатів Сергій Пасхалов. За нього віддали свої голоси 5,23% виборців. У справі Руслана Токаря про відновлення його на посаді міського голови нарешті поставили крапку. 15 жовтня Дніпропетровський адміністративний апеляційний суд відхилив позов Руслана Токаря про його відновлення на посаді. І тим самим залишив рішення суду першої інстанції Нікопольського міськрайонного без змін.
Справу Токаря взяли на себе три кваліфіковані юристи – депутат міськради Віталій Журавльов, досвідчений адвокат Анатолій Сиротенко та заслужений юрист України Віктор Лиханський.
Оно уже вступило в законную силу со вчерашнего дня.
Саме їм депутати міської ради доручили відстоювати свої інтереси. Справа була не з легких, адже на стороні колишнього міського голови виступав сильний та досвідчений адвокат з Кривого Рогу. Проте позиція відповідачів в суді була суттєвішою та більш переконливою.
Все аргументы, которые нами были выдвинуты, все эти аргументы нашли свое подтверждение в судебном решении. Тут порядка полутора десятков нарушений со стороны Никопольского городского головы, бывшего городского головы. Мы теперь имеем решение, которое подтверждает, что наш Никопольский городской голова нарушал законы, нарушал Конституцию Украины и не выполнял свои полномочия.
Серед виявлених порушень, наприклад, таке: знаходячись на робочому місці, екс-мер міг призначити в один день кілька виконуючих обов'язки міського голови, які ставили підписи під різними рішеннями. Робота була побудована таким чином, що вся відповідальність за ухвалені рішення покладалась на заступників. Серед порушень і перевищення повноважень.
Порядка 13 решений городского исполкома были приняты с превышением полномочий исполкома в связи с тем, что это компетенция городского совета.
Крім того, тендери з ремонту доріг, притулок для безхатніх тварин, обслуговуючі компанії «Комфорт» та «Комунальник Нікополь». Всі ці недопроекти обійшлись місцевому бюджету в кругленьку суму. Та юристам вдалося відстояти інтереси міста.
Есть хороший прецедент для города, что сняли мэра, что сняли секретаря совета, чтобы в будущем понимали и знали, что можно, если ты не будешь действовать в интересах громады, значит, тебя постигнет та же участь, что предшественник.
Віталій Журавльов назвав цю перемогу лише першим етапом. Юристи й надалі розбиратимуться в схемах та премудростях роботи колишнього міського голови Нікополя. Одна виграшна справа на рахунку управління житлово-комунального господарства. До суду подали фірми «Комфорт» та «Комунальник», проте рішення суду не на їхню користь. І вже готовий позов у відповідь. Через невиконання обов'язків, покладених на обслуговуючі компанії «Комфорт» і «Комунальник», виконком міської ради 28 травня ухвалив рішення про розірвання з ними угод. Одразу після цього дані фірми подали до суду, проте відстояти свою точку зору їм не вдалося. Суддя не підтримав їхні позови. В свою чергу зараз позови до суду на «Комфорт» та «Комунальник» підготував МЖТІ.
МЖТИ выполняли услуги этим компаниям по обслуживанию дымовентканалов, и назад им деньги не возвращались. Это тоже где-то я порядка 220 тысяч подали иск в суд на возмещение этих денег. И также есть ряд других вопросов. Не платилась арендная плата, то есть по МЖТИ Стали заложниками ситуации, которые тоже не выплачивали заработную плату, не оплачивали электроэнергию, потому что комфорт коммунальник много им остался должен. На сегодняшний момент тоже мы в ЖТИ подготовлены иски в суд. Ну, и работаем в дальнейшем в этом направлении.
31 жовтня в Нікополі відбудеться конкурс серед компаній на постійне обслуговування міста Нікополя. Поки на цій ниві працюють «Нікоарс» та «Домком». Про плани, досягнення та проблеми розповіли нікопольські волонтери, що збирають допомогу для солдатів в зоні антитерористичної операції. Чим кожен може допомогти бійцям? Зокрема, про це далі в сюжеті. За останні майже 2 місяці волонтерам в Нікополі вдалося зібрати 62 тисячі гривень. На ці кошти вони допомогли солдатам в госпіталях та лікарнях. Крім того, було закуплено ряд необхідних речей – ліхтарики, прибор нічного бачення, біноклі, рації, тактичні рукавички та окуляри, пічки та балони, каремати, термоковдри, шкарпетки, білизну, берци та багато іншого. Допомагають волонтери не тільки солдатам, але й по можливості переселенцям, тим, кому реально необхідна допомога.
Мы еще стараемся и таких обеспечивать, помогать, то есть хотя бы тем, чем можем. И подушки выдавали, и одеяла выдавали, и, я же говорю, те же продукты питания.
Волонтери зазначають, часто стикаються з ситуацією, коли допомога потрібна не тільки солдатам, але й їхнім родинам. Такі випадки вони теж не оминають. Активно допомагають волонтерам школи та технікум. У своїх стінах вони проводять різноманітні акції та ярмарки, в ході яких збирають для солдатів кошти або необхідні речі. Допомагають працівники одного з великих супермаркетів. У себе вони встановили скриньки для збору продуктів. В планах встановити скриньки й в аптеках, проте не всі аптечні магазини йдуть на зустріч. Волонтери бідкаються, практично не допомагають ані великі підприємства, ані депутати. При цьому бабці-пенсіонерки приносять майже останнє. Для порівняння, якщо Нікополь зібрав 62 тисячі гривень для своїх 600 солдатів, то сусідній Орджонікідзе для 10 бійців зібрав 100 тисяч.
Сьогодні ви пройдете повз скриньку для допомоги солдатам, а завтра ви будете ховатись в підвалах від обстрілів. Адже якщо сьогодні ми не підтримуємо наших бійців, вони не вистоять. Так резюмували свої збори волонтери та закликали всіх не бути байдужими. Допомогти може кожний. Зараз нашим захисникам потрібні бронежилети та розгрузки, професійне та технічне спорядження, медикаменти, біноклі, засоби гігієни, продукти, каремати, спальники, рації. А ще бійці дуже просять надсилати їм дитячі малюнки та листи. Це підтримує їх у важку хвилину. Всі необхідні речі ви можете передати з 9 до 18 в координаційний центр, що знаходиться в кабінеті номер 5 Нікопольського міськвиконкому. Або звертайтесь за телефонами, що бачите на екранах. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 28 жовтня, вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 6, плюс 9, атмосферний тиск 766 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 56%, ясно. У середу, 29 жовтня, вночі плюс 4, плюс 8, вдень плюс 8, плюс 10, атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 57%, ясно. У четвер, 30 жовтня, температура вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 8, плюс 9, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 72%, хмарно з проясненнями. У п'ятницю, 31 жовтня, температура повітря вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 7, плюс 9, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 72%, хмарно, можливий дощ. У суботу, 1 листопада, вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 7, плюс 8, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 63%, ясно. У неділю 2 листопада вночі плюс 2, плюс 3, вдень плюс 4, плюс 6, атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 65%, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.